До України прийшов потужний антициклон. 2 грудня саме він визначатиме суху погоду в усій Україні. Лише на Одещині, на півдні Криму та у Вінницькій області пройдуть мокрий сніг або дощ. Найближчої ночі температура повітря становитиме від -1 до -6 градусів. У північній частині України подекуди від -5 до -9 градусів. Вдень передбачається від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла, а на півдні від +2 до +7 градусів. На сході України очікуються штормові пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. У Києві 2 грудня пориви вітру становитимуть до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від -5 до -7 градусів, вдень від 0 до 2 градусів морозу.